Цікаву річ закинув свій час Даніел Гілберт своєю книгою «Спотикаючись об щастя». Глибоко, чесно кажучи, глибоко. Причому він проводить такі доказові факти, спостереження, не просто філософського роздумування навколо того, буде людина щаслива чи нещаслива в силу обставин і подій, в яких вона раптом виявиться, або які зваляться на її голову. Тому що я доволі часто чую від своїх пацієнтів, що те, що зараз відбувається в їхньому житті, повна руйнація, повне переосмислення, зміна, кардинальна зміна карти життя, як величезне тотальне горе, яке навалилося на них, і з цього вийти неможливо. Я починаю згадувати і приводити їм ті дані, які досліджував Гілберт перед тим, як написати цю книгу «Спотикаючись об щастя». Основну ідею він заклав просту, але дійсно життєву. Ідея Гілберта в тому, і його дослідження, власне, це не просто от філософ видав свою думку як гіпотезу, ні, це дослідження, тому що він спостерігав людей, які вигравали мільйони в лотерею, і відстежував їхнє життя. І, відповідно, спостерігав людей, яких трапилося величезне нещастя. Втратили рідних, попали в ДТП, паралізовані до кінця життя, і знов відстежував їхнє життя через рік, 2, 3, 5, 10, 15 років, навіть 20 там є років. І те, що він вивів, зараз ви читаєте на банері, про те, що людина приймає уяву про життя, те, що в нього трапилося, як доленосне на все життя, яке залишилося після. Тобто те, що прийшло на мене, те, що на мене навалилося, це буде так і до кінця життя. В мене горе, в мене щастя. Я неймовірно щасливий, тому що в мене є мільйони, які я не очікував, не приклав до цього нічого, тільки фатом спрацював, купив лотерейний квиток, і ось твої мільйони доларів. Купляй маєтки, яхти, катайся, пий кожного дня шампанське, заїдай ікрою і так далі. Так от Гілберт якраз показав, що люди уявляють своє наступне життя по цьому піковому переживанню в момент щастя чи нещастя. Але в реальному житті мозок починає балансувати, виправляти і виходити на таку собі ізолінію нуля, яка дуже близька, а тепер увага, що по щастю пережитому виграш, що по величезному нещастю параліч після ДТП.
Чи втрата своїх рідних, втрата будинку, втрата всього, міграція з одним чемоданчиком. Все одно через якийсь час мозок вирівнює ступінь переживання. Це те, що писав Арі Шалєв, людина починає створювати, мозок її починає створювати нову карту життя, де є радості, щастя, задоволення, спогади, нещастя, сум, депресія, навіть після мільйона виграшного і так далі. Тому я думаю, що коли в нашому житті зараз відбувається якесь велике тотальне нещастя під назвою війна, а потім прийде величезне щастя під назвою перемога, мир, відбудова, майбутнє і так далі, в будь-якому випадку, перенісши це все, ми все одно будемо намагатися, наш мозок буде намагатися вийти на оце посереднє ступень збудження через деякий час. Не по піках зараз, не по катастрофі в нашій голові, чи не по якомусь радості. Хтось одружився, народилася дитина, все, я щасливий на все життя. Це не так. Пройде час, і ми все одно будемо, ті, хто буде паралізований внаслідок ДТП, війни, ще чогось, вони все одно будуть тішитися щось в цьому житті. А ті, на кого звалилося величезне щастя в мільйон, як писав Даніел Гілберт, досліджуючи цих людей, чи інші якісь моменти життя, все одно будуть впадати в силу обставин в якісь проблеми, стреси, нерви, депресії, хтось навіть зіп'ється. Ні, не від щастя, просто життя таке. І оця його ідея, що все одно ми будемо жити на такому середньому ступені збудження, де буде абсолютно все. Висновок цього всього. В житті будь-якої людини може бути будь-що. І величезне щастя, і величезне нещастя. Але не потрібно приймати рішення і оцінювати, і вже себе програмувати на все наступне життя по тому, що трапилося. Повірте, життя виправить в мозгах, налаштує по-іншому і почнеться звичний рух під назвою «Просто життя». Думайте.